Друзі, привіт! Перебуваючи тут в Карпатах, відкрила для себе таку японську практику лісових купань або шінрін-йоку. Це коли ти дихаєш лісовим повітрям, різними фітонцидами, які виділяють сосни, і це надзвичайно знижує рівень кортизолу. Оскільки ми живемо вже 12-й рік в умовах російської агресії, останніх 3,5 російського геноциду, як війни на повне знищення нашої нації через, зокрема, і знищення нас ментально, психічно. І тому якраз перебування в лісі, як виявилося, 3 дні спілкування з природою – це не просто естетичне задоволення. Як довели науковці, це якраз можливість відновлення лейкоцитів, які борються з різними раковими клітинами. Тому що я можу сказати, це додаткова мотивація боротися за захист і збереження наших пралісів, наших унікальних Карпат від забудов, від різних проєктів, які хочуть отримати, зокрема, і європейські гроші. Ось тому ми повинні зрозуміти, що нам для того, щоб перемогти агресора, теж треба знаходити можливість для відновлення. 3,5 роки я дуже нехтувала цим, тому що вірила, що війна десь швидше закінчиться. Ось, і думала, спочатку буду працювати до повного виснаження, але відбулося і певне вигорання. Тому зараз цих пару днів в Карпатах, ну, по-перше, це підтримка місцевих виробників, ось відвідування різних етнопарків, ось, ну і насправді величезне захоплення природою. Відчуваю відновлення сил для ще більшої боротьби за нашу з вами перемогу. Отож, дякуємо Господу, слава і подяка нашим захисникам. Продовжуємо донатити, друзі. Ну і ось Карпати надзвичайно натхненні.